Сьогодні прекрасний день, чи не так?
Привіт!
Як справи? Мені здається, що ми зустрічалися раніше. Може, в дитячому садку? Хіба ні? <laughs> Друзі кажуть, що я просто диво.
Як тебе звати? Давай дружити.
Звичайно, лише за однієї умови. Усе солоденьке їмо удвох. Я тобі, ти мені.
Урок англійської.
How old are you? I am five.
Ти любиш читати?
Так, чули прислів'я. Книгу читати, все знати.
Розкажи казку.
Жовтий лелека. Китайська народна казка.
Ану, назви пори року.
Тане сніг на полях, квітнуть проліски в гаях. Що це за пора ясна? Надійшла красна весна.
Ти вмієш рахувати?
Танці на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибіг зайчик погулять.
Час відпочивати.
Ну ні, ми так не домовлялися. Перепрошую, повтори ще раз, будь ласка, повільніше.
Час відпочивати.
Добре пограли. Згодом зустрінемось. Пока!